Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі малята! Дітки, сьогодні я хочу вам запропонувати подорож до села, щоб познайомитись з такою свійською твариною, яка називається корова. Гайда зі мною!
Ти, корівонько, чому? Все говориш му та му. Певно, їсти хочеш, ласко. На лужок піди, він близько, та гляди, не забувай. Молочка, корівко, дай. Корова живе поряд з людьми, тому і називається свійська тварина. В дикій природі ця тварина жити не може. Вона любить жити лише з людьми, щоб вони турбувалися про неї, а вона віддячувала їм своїм молоком. Тварина любить пастися на лузі влітку. Ось подивіться, дітки, яка вона велика. В неї є роги, вуха великі, ніс, очки, великий тулуб і великий хвіст. Якщо ви звернули увагу, то ці тварини бувають різного окрасу. Руденькі, біленькі, чорненькі. А дитинчата у корови називаються телятками. Вони маленькі і поки що не такі міцні, як їхня мама. В них ще немає ріжок, але вони обов'язково виростуть. Дітки, давайте послухаємо, як розмовляє корівка. Ось так розмовляють наші корівки. Пройде дощ і виростить трава у лузі. Потім її скосять і висушать сіно. І це буде кормом на зиму для корови, тому що вона дуже любить траву. Головний продукт, який дає корова, це молоко. Можливо, ви бачили, як бабуся ваша доїть корову вручну. Якщо не бачили, то обов'язково в селі подивіться, як це відбувається. Молоко дуже корисне дітям від самого народження, тому що там багато кальцію, а кальцій дуже корисний для кісток, для того, щоб дітки росли міцними та здоровими. Ось і закінчилася наша з вами подорож. Бажаю вам, мої любі, міцного здоров'я і до нових зустрічей!